Бабай тепер буде не лякати, а розважати українських дітлахів. Перший повнометражний мультфільм за роки незалежної України нарешті вийшов на великі екрани. За 2 роки роботи над фільмом було створено понад 200 тисяч малюнків, а витрачено більше 2 мільйонів доларів. На довгоочікувану прем'єру зібралася купа малечі,
Дивитися мультик "Бабай".
дорослих
Жду волшебства украинского, потому что давно ничего не было именно нашего украинского.
та навіть справжнісінька коза. Сьогодні прем'єри могло б і не бути, аби не зусилля художника-постановника та виконавчого продюсера фільму Сергія Міндліна. Однак до цього визначного дня митець не дожив. Нещодавно минув рік, як його не стало. Сергій горів та жив цим українським проєктом. Саме він придумав, як будуть виглядати персонажі. Завдяки його старанням вони заговорили голосами Остапа Ступки та Ірми Вітовської.
Мені не потрібно чекати 100 років, я хочу зараз! Зараз!
Он сделал все, что касается цвета, абсолютно все фона нарисовал он. То есть это трудно переоценить, то, что он сделал.
Філософський мультик "Бабай" про казкових відьму, чорта, Вія та Змія Горинича, які потайки мріють про спокійне людське щастя, дивіться в усіх кінотеатрах країни.